Всім привіт! У нас два Нісана Rogue, обидва з коробкою. Тут P сімнадцять F нуль і B двадцять вісім тринадцять. B двадцять вісім тринадцять в мене вже була машина з такою помилкою. Поміняли, новий поставили гідроблок, вона поїхала. Ця не їде, на евакуаторі привезли. Та теж на евакуаторі, поміняли гідроблок, поїхала. Але що в тої були царапини на конусах, що в цеї. От. Тут бачите, бльосточки, стружка абразивна така, не як крем, а як наждачка. На палець береш, і вона така аж покалує палець. Царапина на конусі. Так, он. Зараз сфокусуємося. Ну, Тьома, подержи лампу. Вот так от. Подожди, подожди, подожди. Хопа. Так, вон царапина на конусі. Бачите? Є. Значить, рекомендував я людині заміну цієї коробки, тому що та, яка в нас була до цього, думаю, що вона довго не проїздить. Десь на другий, на третій день людина приїхала, каже, вона трошки пробуксовує, щось подьоргається. Я кажу, давай, знімаємо обратно гідроблок, вертаю гроші за гідроблок і все. І шукаєш коробку. Він каже, ні, я лучше скину і здихаю з цієї машини. Короче, до речі, масло тут більш-менш світле, тридцять тисяч назад мінялося. А от в сусідньому боксі у нас P сімнадцять F нуль and ошибка in pulley speed. Я потім скажу, який це код. Тобто помилка проскальзування. Я думав, що тут буде набагато все гірше. Олива тут не мінялась ніколи. З приводу пробігів цих рогів я потім скажу, гляну на спідометрах, скільки в кого. Тут олива чорнюща, набагато чорніша, ніж в того, що на сусідньому підйомнику висить. Але бльосточок немає. Ну от щось, повірте, що порівняно з тим, то їх тут немає. На магнітах така пудра, нібито крем, м'якенька. Тобто слідів проскальзування я як таких не бачу. На конусах теж царапін немає. Роздивився я, не бачу я царапін.
В общем, спробуємо тут, якщо буде згоден клієнт, замінити гідроблок на новий, покататись, побачимо, як вона себе буде вести. Значить, завтра скажу, які пробіги у них. Все інше буде завтра. Тобто тут будемо пропонувати заміну гідроблока, хоча я спочатку думав, що тут по-любому міняти коробку з тим набором помилок, як і тут. І вона теж переставала їхати. Я не знаю, сюди її як на евакуаторі, не пам'ятаєш? Ну, в общем, спитаю теж завтра, як вона сюди попала до нас на евакуаторі, вже чи потихеньку своїм ходом. Та теж могла ще трохи їхати, але я сказав клієнту, що краще евакуатор. Ну от, не спасло її. Рекомендуємо заміну. Там дали згоду на заміну коробки, а тут, тут ще будемо телефонувати з приводу гідроблока. Поміняли гідроблок, поставили новий, помилка була P сімнадцять п'ятнадцять in Pulley Speed і P сімнадцять F нуль. Машина не їхала, чи їхала погано. Щас зальємо Q R-кодик, от з диском іде, з компакт-дисками. Бачите, скільки в мене цих компакт-дисків назбиралося. Після заміни гідроблоків трішки назбиралося там. Ще ось купка, штук шість тут є. Так, щас зальємо цей Q R-кодик. Ну і можливо, що поїде. Дивимося на помилки, і помилок немає. Є тільки якась помилка в А Б С. Зараз глянемо. В общем, машину можна віддавати. Їде гарно. Минулий. Так, віддаємо машину без помилок і добре їде. Порекомендуємо ще через місяць-два ще раз замінити масло в коробці, тому що чорне було. Ну і все. Цьому клієнту повезло. А он мікра на підйомничку стоїть. Там затягує передачі, не хоче перемикатися. Будемо міняти соленоїди.
Десь півроку назад її купляли, та можливо навіть менше. Я попереджував, що є помилка роботи другої передачі чи третьої. В общем, клієнти їм добре скинули, вони вирішили ризикнути. Купили цю машину, от приїхали тепер. Будемо ремонтувати. сто дев'ятнадцять, ну, в общем, сто двадцять тисяч пробігу. Коротше, він масло тут ні разу не міняв, воно чорне-чорне було. Купили коробочку. Будемо ставити на ось цей рог. Заявлено десь приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч пробігу. Виглядає добре. ку ар-код збережений, що важливо. Бруду на шліцах багато немає. Це каже про те, що в принципі там не було брудної оливи. Ось так виглядає суха, гарна. Водичка ось трішки, це я мив ку ар, щоб почитати. Сухенька, гарненька коробочка. Олива має такий нормальний колір. В принципі, а ну-ка. Ось так пальцем проводиш і дивишся. Ну, звісно, можуть повитирати. Але принаймні, хоч така перевірка теж повинна бути. На рогу поміняли коробку. До речі, пробіг дев'яносто шість тисяч. Напевно, щось не те було з оливою. Можливо, експериментував, хазяїн щось заливав. Зараз видаляємо помилки, ті старі, котрі в блоці збереглися. Прописуємо ку ар-код і все. Тестуємо і віддаємо. Три дні десь пройшло. Мікра теж, до речі, поїхала після заміни соленоїдів. Проїхали, прогнали десь, чи воздух був, чи піщинка якась попала. Тобто спочатку після заміни соленоїдів щось вона побрикалась, а потім поїхала. І рог ще позавчора чи вчора забрали той, що з гідроблоком. Тобто три Нісана з коробками за три дні. Відмінний результат. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.